Американці досить часто, особливо на молодіжних служіннях, така фраза в них, знаєте, вони кажуть «God is good, always good». Можете не запам'ятовувати, Бог добрий, завжди добрий, перекладається на нашу мову. Але, знаєте, це як такий, як начебто прапор вони піднімають, Бог добрий, Бог добрий. І чи дійсно Бог є добрий? То ми скажемо, ну звісно, Бог є добрий. А чому Бог добрий? Ну тому що ми живі, ми знаємо шлях, на якому ми сьогодні стоїмо. Він покриває наші недоліки, зціляє наші немочі. Він пообіцяв і Він провадить до кінця. Бог вірний. Бог вірний. І саме в вірності Він є добрий для нас. А в чому ще Бог може бути добрим? В чому ще? Деколи, знаєте, ми, наголошуючи про те, що Бог добрий, забуваємо інакше його властивості. Інакше. Бо Він ще є ревний. Він є той вогонь, що пожирає. Він спочатку знає, що буде в кінці, і пропонує кожній людині поєднатися з ним для того, щоб ніде не збочити. Ем, зачитаю один псалом, сьомий, сьомий псалом, десятий вірш. Ем, нехай скінчиться нечестя нечестивих, а праведника зміцни, бо ти випробовуєш серця й нутро, праведний Боже. Оборона моя у Бозі, що рятує, дивіться кого, справедливих серцем. Бог суддя праведний, і Бог, який щодня сурово карає, якщо хтось не навертається, він загострює свого меча, натягає лука свого і спрямовує його, готує для нього знаряддя смерти, стріли свої спрямовує на переслідувачів. Ось відступник започав неправду, був вагітний злобою і породив собі брехню. Копав рів і викопав його, і впав до ями, котру приготував. Злоба його обернулася на його голову, і злочини його впадуть на тім'я його. Буду славити Господа за праведність його і співатиму йменню Господа Всевишнього. Дивіться, оця праведна людина, яка написала цей псалом, вона каже, який є Господь справедливий проти зла. Справедливий проти зла. Скажіть, будь ласка, чи Бог з тих часів помінявся, чи він той самий? Той самий. Писання каже, що, що він вчора і сьогодні той самий. То чому Бог добрий? А виявляється, Бог добрий саме за того, що Він післав Сина свого однородженого на цю землю, щоб Він взяв на себе наші гріхи, наше беззаконня і наші тягарі і немочі поніс на собі. І ті, які в нього повірили в Сина Божого, Бог через Ісуса є добрий. Алілуя! Але ми не мусимо забувати, яким є Бог.
Його справедливість не така справедливість, як людська. І саме в своїй справедливості Він посилає Сина Свого, щоб ми прийняли вірою, щоб зрозуміли, то є Месія, Спаситель світу і наш особистий. Коли ми маємо єднання і спілкування з Ісусом в Дусі Святому, ми здолаємо, брати та сестри, всі перешкоди, які б вони нам не здавалися е, неможливими. Неможливими. Чи вам відомо, що таке жорстоке серце? Жорстоке серце. Мабуть, тотожнє розуміння жорстокого серця як зле серце. Помисли серця людського були якими? Злими від початку. І оця злоба, яка є в серці людині, і потім вона ще, знаєте, стає такою в відношенні і до Бога, і до Божого, жорстоке серце, жорстокосердя таке, знаєте. Я думаю, що кожному з нас властиво було таке серце. Якщо ні, то Писання не говорить правду. А Писання каже, з самого початку є таким серце людське. Злим, жорстоким. І саме коли людина пізнає доброго Бога в лиці Ісуса Христа, то з нашим серцем починає щось відбуватися. Ми помічаємо ті переміни, які взагалі були нам невластиві. Ми такими ніколи не були. Скажіть, будь ласка, ви хоч трошки змінилися за час від вашого покаяння до сьогодні? Хоч трошки змінилися? Якщо ви скажете, я народився таким, я завжди був таким милосердним, таким щирим. Я деколи дивлюся на діточок таких, знаєте, ну, батьки не, не, не вчать їх брехати, щось чуже брати, або щось зробити, питають, ти, він каже, ні. Хто навчив дитину так робити? От від початку, як дитина народжується, ну я така сама дитина була. Ну, точно така сама. Навіть коли я підріс, і я, і я, і я був таким самим, як народився. Мене виховували батьки. Навіть до сьогодні боляче згадувати. Вони виховували мене. І кожен раз, коли я ніс покарання, я сам собі задавав питання, ну, ти нормальна людина, ну, тебе ж попереджали. Ну, попереджали, попереджали. Як ти міг? І сам собі відповідаю, не знаю. Ну, не знаю. Чому? Бо серце жорстоке. Серце жорстоке. Дивіться, що відбувається в часи Ісуса Христа. Це Євангелія від Матфія, дев'ятнадцятий розділ, восьмий віршик. Матфія дев'ятнадцять вісім. А, ви не слідкуєте. Не буду казати, що ви показали ваші Біблії.
Але слухайте уважненько тоді. Матвія дев'ятнадцять вісім. Можете навіть занотувати, прийдете додому, перечитаєте. Ісус каже їм: Мойсей з огляду на жорстоке серце ваше дозволив вам розривати шлюб із дружинами вашими, а спочатку не було так. Не було так. І ми сьогодні згадали від початку, який був Бог, і яке, яким від початку була, було його творіння. Від початку. Стосовно серця людського. І тепер він каже, що розлучення між дружиною і чоловіком стається, або було дозволено Мойсеєм винятково, називається одна причина – жорстоке серце. Якщо в людини жорстокого серця не буде, то розлучення не буде. Ще раз, якщо не буде жорстокого серця, не буде розлучення. І це, знаєте, те, на що ми маємо зауважити в своєму житті. Ті, які в шлюбі, ті, які готуються, навіть які думають, що я не буду більше в шлюбі. Або ніколи не буду в шлюбі. Жорстоке серце. Саме жорстоке серце є визначальним в розумінні людини, яка бажає шукати лиця Господнього. Тобто вона своїм багажем, вона не протиснеться. Вона не зможе. Ми можемо поясняти, ми можемо читати Вікіпедію або якийсь досвід. Ви можете собі відповісти на запитання, що таке жорстоке серце. І ви можете сказати, то моє. Мені навіть Вікіпедія не потрібна, то моє. Бо я реагував на багато речей. І сьогодні в цьому світі є багато, що збурює диявол, щоб жорстоке серце людини перебувало саме в такому стані і не бажало мінятися. Сьогодні у нас є група по підготовці до водного хрещення, десь біля більше двадцяти людей, плюс-мінус до двадцяти п'яти. І ці люди, знаєте, вони свідчать, що напередодні водного хрещення вже начебто готові, пройшли іспити, молитви, сповіді, хрещені Духом Святим. І така навала різних обставин, що вони нам навіть не можуть збагнути, що відбувається. Начебто людина йде до світла, вона бажає бути в завіті з Господом, але чомусь весь світ збурюється, рідні збурюються, обставини збурюються, де оточуючі, і такі проблеми приходять, що людина, ну, взагалі вагається, починає вагатися. Диявол бажає коливати землю під ногами нашими. Але ті люди, які сказали: Господи, я знаю, що Ти добрий, саме через Твою добрість я маю намір спастися, бо Твоя добрість, вона збудовує в мені віру. Віра надихає, Дух Святий діє, і ми всі разом, брати та сестри, маємо бути налаштовані на те, щоб мати зустріч з Ісусом кожну мить, а особливо кожну молитву. Євангелія від Марка, шістнадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. Нарешті, це після свого Воскресіння, Ісус з'явився самим одинадцятьом, що напівлежали й вечеряли, і дорікав їм за невіру і жорстоке серце, що тим, котрі бачили Його Воскресіння, не повірили. Дивіться, в чому проявляється жорстоке серце апостолів. Як не дивно це виглядає. І Христос першим ділом після свого Воскресіння, маючи вже нарешті зустріч із ними, дорікає їх за жорстоке серце. Якщо жорстоке серце властиво навіть апостолам, то яким би ти, я не знаю, ви німби знімаєте час від часу чи постійно ходите з ними? Деколи треба знімати, знаєте, бо, бо, ми, ми, бо ми такі переконливі самі для себе, що можемо втратити взагалі здібність розуміти голос Духа Святого. І ось до апостолів таке звернення або дорікання за невіру і жорстоке серце. Прийшли сестри і сказали, що бачили його воскреслим, а вони не повірили. Слухайте, їм через декілька там десятків днів проповідувати Євангеліє Царство Боже, дивлячись в обличчя смерті. А вони виявляються не готовими. Деколи, друзі, обставини нашого життя, або наша реакція на обставини нашого життя показує, що ми не здатні. І ми кажемо самі собі, або в молитві таємній, щоб сусіди не чули: Господи, я без Тебе нічого не вартий. Я без Тебе абсолютно нічого не вартий. І коли Бог бачить отаке, знаєте, щире серце, відверте серце, Він простягає руки допомоги. Навіть якщо ти тонеш, як той Петро, Господь простягає до тебе свою руку. Ми, ми щойно прочитали, що Він е, докоряє апостолів ще за невіру. Ще за невіру. Ми більше проповідуємо про віру і налаштовуємо людей, щоб вони довіряли Господу. Але ми ніколи не використовуємо термін невіру, невірю або невірство.
Коли ми молимося за хворих людей, ми не приходимо і не кажемо, ти не віруючий, ти не довіряєш Богові. Ну чому? Бо ми вб'ємо, він і так хворий. І ми йому кажемо не, не про його недолік, а показуємо е, шлях, яким він має досягати того, який це зцілення і дає. Якби ми спочатку розуміли це і були налаштовані на те, що Господь щиро бажає допомогти і звершити свою волю в нашому житті, то ми, будучи натхненими, мали б таку властивість, Господи, не дивлячись ні на що, неважливо, який вік у людини, за яку ти молишся, неважливо, який діагноз, за який ти молишся, бо, знаєш, в тої людини може не бути віри, але Господь може побачити твою віру. А якщо ти просто виконуєш свій обов'язок, а ви хочете, щоб я помолився, молюся в ім'я Ісуса Христа, амінь, і пішов. А в тобі віри немає. Ти навіть не можеш надихнути людину, щоб вона вірила. Не можеш так зробити. І деколи, знаєте, ми начебто перестрибуємо перед те, що має бути перед молитвою. Ну, свідомо скорочуючи, а ти зрозумієш, а в тебе вийде. А ми зараз помолимося, а ти давай вір, а ти давай вір. А він не вірить, він, він зв'язаний цією хворобою або проблемою, він не вірить. Йому треба Христа показати, Слово Боже показати. Я хотів би зауважити одна історія Євангелія від Марка, шостий розділ, п'ятий вірш, і ми йдемо вже до закінчення. Написано, коли Христос був в той місцевості, з якої сам вийшов, і не міг звершити там жодного дива. Христос не міг звершити жодного дива. Тільки на небагатьох недужих поклав руки і уздоровив їх. Чому Богу було неважливо, неможливо створити диво? Чому? Бо вони не вірили. Бо вони не вірили. От таке жорстоке серце, знаєте, коли сьогодні, знаєте, люди переважно вважають Господа добрим і так вільно, знаєте, носять їх по цій землі, де вони не мають свідомості, де вони не вміють підперезати свої думки в послух Ісусові, і вони починають втрачати розуміння, який насправді є Бог. Але я вірю, що Господь Духом Святим є на цьому місці. І знаєте, якщо ви втратили, втратили спробу, втратили можливість, Бог давав. Дійсно, Він приходить до тої смоковниці і каже, треба зрубати її.
Ну, треба зрубати. Йому кажуть, ну залиш, ну залиш, будь ласка, ну хай ще рік побуде. Обклади її навозом, хай смердить від неї, але це буде корисно для неї. Дай шанс. Якщо тобі той шанс давався і раз, і два, і десять, і більше, а ти стратив ту можливість. Давайте ми зараз в нашій молитві, розуміючи, хто є Бог, хто є ми, яке є в наше серце, попросимо Його: Господи, прости мене, віднови мене, дай ще більше того навозу. Дай мені цей шанс. Я вірю, що моє серце з жорстокого поміняється. І це буде не стосовно тільки наших шлюбів або майбутніх шлюбів, а взагалі стосунків між людьми. Жорстоке серце, воно руйнує людину і не дає можливості людині вчасно реагувати. Притча одинадцятий розділ, сімнадцятий вірш. Людина милосердна вчиняє добро своїй душі, а жорстока серцем руйнує, знаєте що? Свою плоть. Ось де звідки проблеми беруться зі здоров'ям. Жорстокосердна людина, вона руйнує свою плоть. Давайте ми станемо в молитві перед Богом, потребуючи Його участі, Його дотику, щоб наші серця, вони були, були, або ми були милосердними, а серця наші м'якими. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за цю чудову нагоду бути в домі молитві, Боже. Господи, Ти бачив нас від початку, Господи, Ти бачив цей день. Боже, Ти бачиш, коли ми спіткалися, Господи, коли робили непотріб, Господи, коли наші думки прагнули не Тебе, Боже, освячуй насліддя Твоє, прости, змилуйся над усіма нами, Боже, щоб наші жорстокі серця, Боже, ставали Твоїм серцем, м'яким, Господь, милосердним, Боже, в ім'я Ісуса. Допоможи нам мінятися в Твій образ, Господи, бо Ти все зробив для того. І сьогодні Ти визначаєш, Боже, все, що насамперед нам важливе в наших молитвах. Алілуя! Про що ми, Господь, звертаємося до Тебе, Ісус? Ісус, Боже, скільки раз Ти нас милував, скільки раз ми відчували ось-ось, Боже, і гнів Твій пролється. Але милість Твоя, Господь, яка відкривала для нас новий шлях. І ми, як нове творіння в Тобі, Господи, казали, ось ми. Міняй нас, Господи, міняй, бо самі ми не зможемо, Боже святий. Ава, Отче, Ава, Отче, допоможи нам, Господь, допоможи, щоб той шлях, який ми ще маємо пройти, він засвідчив про те, що ми міняємося силою того, хто полюбив нас, і долаємо ці відстані, яким вони не були довгими. Господи, де б ми не мучилися, Ісус, але Ти даєш можливість минути це все. Амінь, алілуя.
Алілуя, бо немарна була жертва Голгофи. Алілуя, святий і праведний Господь, торкайся наших сердець надалі, змінюй наші думки, Авва Отче, кров'ю Твоєю святою змивай ті плями, знімай їх, Господь, амінь, алілуя, щоб ми були свідками Твоєї дії, свідками Твоєї любові і Твоєї перемоги. Авва Отче, ми так потребуємо сьогодні Тебе, Ісусе. Благослови, прослався, будь возвеличеним, святий і праведний, бо надії покладаємо тільки на Тебе. Хвала Тобі й честь, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.